Всім привіт! Хочу показати такий цікавий ролик. Жену кобилу до жеребця. Буду пробувати парувати циганом і покажемо, що з цього вийде. Я їх коли купив, то підвів був раз, то вона не, не палилася. А тепер уколов був укол. Сьогодні п'ятий день. Дивлюся, що вона тут собі пасла не прив'язана, має волю. І дивлюся, що тут є, що пасуть коні, то вона вже видно починає нині розпалювати, бо столочила тут коло коней, що стояла близько. Ось така краса у нас тут. Файні краєвиди. Що, Кубана? Так що додивлюйтесь до кінця, буде. Буде багато цікавого. Кобила, нагадую, по буржую не продається. Кидаю шлею по сторонками, щоб зараз там було чим підстрахувати, бо не знаю як, чи розпалилося чи ні, зараз будемо все будемо пробувати і все покажемо. Да.
Зараз покажемо. Тут. Тут у Івана. Ні, знімай. Івана є жеребець. Цей чорний Циґан. Жеребець походить з Вінниці. Так, наскільки я знаю. По Гайтаврове, першеронове Гайтаврове. І є ще кобила. Оця гніда. Кобила походить е, з-під Гаєтчини від Миколи з Андрієм. Називається Майя. Зараз покажемо ближче. Поки що. Пристраховую. Пристраховую ноги. Так, для безпеки, бо дуже багато таких випадків є, що, що кобили б'ють. І відтак проблеми у жеребців з ногами.
Або вже там як де попадуть, краще пристрахувати, і тоді буде безпечніше.
Не ти за скорці слухав. По-другому.
Знімай, знімай. Нічого, нічого не більше, то й так. То всі будуть дивити на коліна, а не на капейстру.
Йо.
Ну, якщо не боїшся зблизька піти познімати, коли він іде.
Ага.
Таке схуд дуже. Нічого не схуд. Що? Кажу, нічого не схуд.
Дай мені камери.
Ай, де сход, сход, бля. Він має бути конем, а не...
Так, жеребець пішов раз. Нагадую, жеребець на паровку, кого би цікавило. Доставки нема. Якщо комусь цікаво, номер залишу і можете привозити сюди кобили. Можете лишити, якщо би хтось десь далі. Якщо би десь когось далі цікавило, то можете лишити. Тут є де. Вона є багато де пасти. Що догляд буде.
Багато, блядь. Іди зніми анкету.
<laughs> І це. Жеребець, ще раз нагадую, по Гайтаврове, першеронове. Походить з Вінниці. Молодий, перспективний. Тут є все, і довжина, і висота. І що укол зробив свою роботу. Нині п'ятий день кобила стоїть, навіть не, навіть не думає відбивати, але підстрахували ноги, би не було лишніх нюансів. Не треба і так клопоту. Прррр, ліпше зробити зразу для, для безпеки. Ціна паровки, така як була, що змінилася? А?
Така було.
Ціна паровки дві тисячі. Поки що ціна не змінилася.
Кого буде цікавити, номер буде під відео. Прррр. Прррр, стійку. Добре сі розпалила. Я дивився, що там, там пасуть Василеві, Василеві коні.
Йор, сказала так.
То вона там так місила нині під цим, під плотом, що вона туди днем ішла близько. Вона лиш там, видно, і стояла вже ці дні.
Ага, то вона видно. А Василь вже забрав за грунь, а? Туди вже.
Там, там стоять коло цього я. Прррр. Файна мама, файний тато. І надіємося, що результат буде досить цікавим. Жеребець досить високий, має поверх вісімдесят, поверх метра вісімдесят висоти. А ногу не міряв?
Ні, не мій.
Ногу, каже Іван, що не заміряв, але...
Я ближче. Що має тверде?
Прррр. Прррр. Стій, стій, стій. Прррр, прррр, прррр. Так. Пішов Циґан два рази. Швиденько. І все готово. Так що, кому буде цікаво, будете собі звертатися. Так, я ще покажу. Ще покажу кобилу.
Добре, що розумієш, А я, блядь,
Кілько кобилі рік? Вань, кілько кобилі рік? Кілько кобилі рік?
ну їх зараз
Отака. Така у Івана є ще кобила. Нагадую, кобила походить
Ну, це вигноїла і це.
з Тернополя.
Я намастив.
Тато її Буцефал, мама Олександрійка, кобила має документа. Мала лошата вже. Тепер, тепер напевно, що теж жеребна, бо чару підпустила. Здається, що вона пустила чару вже трохи. А така дочка Буцефала ще є. Іван зібрав тут доста файну пару собі. Щось може бути у продажу чи ні?
Що проти, вона корова.
<laughs> Каже Іван, що якби когось цікавило, то якби когось цікавило, то кобила могла би сі продати.
Номер буде під відео. Ціни договірні. Корова теж у продажі чи ти бреш? Корова теж комусь вдасть корова, то можуть дзвонити ще й за корову. Чуєш, корова кілко дає сорок два десь на день? То коли з телем? Корова тепер кивна. Січне була з телем. Молода кілко рік. Корова з другим телем. Доїться. Кого би цікавило, можете дзвонити. Ого.
Знаєш, він, ну, я пустив на кобиле, він все розчекає. Ну, а він, що, він так теж співав зразу, але, але так,
А, та ти забирай, він пішов два рази бодай.
зараз не йде.
А я ще третій.
То їй не підходить.
Та так. Пр, пр, пр.
Є! Є!
Так, жеребець пішов ще третій раз. І будемо чекати на результат. Так що всім дякую за увагу, за перегляд, хто додивився до кінця. Слідкуйте, підписуйтеся. Будемо показувати побільше цікавого. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. Прррр. Прррр. Укол зробив результат. Нагадую, колов, колов естрофан. І на п'ятий день сьогодні пустили. Хвилин є, але треба буде повирізати. Прр, прр. Прр.
Била не била, але пристрахували. Це їй не пошкодив, що пристраховано, а безпека тррр, безпека жеребця в першу чергу. Бо тррр, тррр. Кобилів багато, а клопоту з тим, якщо вдарить, то нікому не, не потрібно. Так що всім гарного дня.